Всім привіт! Якщо коли мене тут побачите, це я Aror, як завжди з вами вітаюсь. Хочу сказати, що <laughs> лікарка сьогодні розкриє свій секрет, який в неї секрет, я й сам не знаю. Друзі, цікаво, який в тебе секрет. Ти не будеш там. Хо-хо-хо. Ото дурень. Добре, хочу вам справді показати, де я живу. Де живемо ми всі. Ну, всі тупі машини, де живуть. Ну і деякі з них там не живуть. А, там настільки класно, там так класно. Наше місто таке круте, вам показати. Добре, виїжджаю на трасу, буду зараз показувати. До речі, я себе зараз прокачаю в тому місці. Жик-жик, дуже дякую, друзі. Подивіться, що зі мною зробили. Ну і ось де ми живемо. <laughs> Добре, зараз покажу вам місто, погнали. Дивіться, як мене прокачали. Ви чуєте тепер мій звук мотору? Я ніколи не відчувала себе ще такою молодою. Юху! Тут нас трафік дуже сильно жене. Боже. Жене в нас тут так трафік, бачите, мені його дуже важко догнати. Не встигла я вам показати першу половину, як я їду вже до другої. Ну чуєте просто, яка я. Ви просто подивіться, зараз вам покажу детальніше все, яка я крута стала. Блін! А! От теж реально тупі машини. Ні, ну щоб отак. Ай! Ти що ж взагалі тупий? Ні. Коротше, знову. Добре, поїхали знову. Чекайте, пропущу отих машин тупих. Ой, да їдьте. Краще поїду на цій смузі, бо мене зараз ще той. Во-во, їде. Їде, валить. Я ну просто послухайте мій звук мотору, друзі. Як вам тупі машини розкрили ваш секрет? Іди сюди. Тупий Рено Меган. Що не Рено Меган? Я коротше не знаю, що це за машина. Але коротше, оці тупі. Краще. Ви бачили, що вони тільки що зі мною зробили? Думаю, що бачили.
Звісно, в мене швидкість стала менше, але я себе так класно почуваю зараз. Ой-ой-ой. Краще їх пропустити, оцих дурачків. Давай, їдь. Вот. Четвертого вже точно не буде. Тож, друзі, дивіться, я просто роблю вам класні кадри зараз. По місту тупих машин. Ми тут реально живемо в цих всіх квартирках. Четвертий. П'ятий. Надіюсь, не буде шостого. Ні, шостого. Шостий, здається, не їде. Ну, не повертаємо туди. Оце, а в нас тут є отакий бар машин. Далі проїжджаємо далі, бачимо будку. Тут ми бачимо трамплін і велику круту вулицю. Я тут завжди їжджу. Короче, у нас тут обмеження швидкості просто немає, друзі, якщо що. Роблю просто класні кадри, просто дивіться на кадри. Мене, якщо не питаєте в мене. Хочу вам зробити ще один класний кадр. Бачите, я вам нарешті ви побачили лікарка. Ну, коротше, друзі, зараз я приїду. О! Назад додому. Назад додому, коротше, я зараз. Ай, приїду. Вам все детальніше покажу. А. Є, я лікарка, я ніколи не поживала, до речі, тут ще супер є. Я потім суперкамеру передам, але вже потім. Коли до хати приїду і покажу, що зі мною зробили. Той трафік догнати не можу. Той трафік догнати не можу. Ну і добре. За мною ніхто не женеться, ніби ніхто. Ну, менше 150 на цій трасі ніхто ніколи не їде, хто врізається. Давайте тут. О, чекайте. Давайте біля суперного дому станемо. Десь тут живе, та, тут супер живе. Ой. Добре, друзі, все. От я покажу. Перше, що ви могли замітити, це нові колеса і нові круті чорні смужки, що вони в мене вже були, я забула. Нові колеса, диски, то що вони кості. Ну, і в мене з'явилася отака штука. Бачите? В мене з'явився крутий салон. Ну і, звісно, спойлер, що він був. Ні, здається, був. Ну і, звісно, новий звук мотору.
Ну і нітро в мене з'явилося. Так, зараз передаю камеру Супру. І... Гей, Супра! Вже збираюсь! Усім привіт, друзі! Я Toyota Supra! Як я вам нова крута Toyota Supra! Всім привіт! Я впевнена, що я можу Хаммера обігнати, але не думаю. Дивіться, яка я крута стала. Дивіться. Як я жену. Вони ж оті дебіли зараз мене не догнали. Ну та Хаммера я точно обігнати не зможу. До речі, в мене безкінечно нітро, якщо ви не знали. О, 283 в мене. Ну, максималка <laughs> треба. Це не моя максималка. Моя максималка. Пам'ятаєте, яка в мене колись була максималка? 380, 393. Ну, коротше, я Toyota Supra, ви самі бачите, як я змінилась. Не знаю, Хаммер, здається, сюди не переїжджав. Але я б йому порадила дуже сильно. Не знаю, коли він переїде. Коли він приїде. Я так люблю свого крутого друга Хаммера. Жигуль, мабуть, теж не переїхав. Давайте тих дебілів почекаємо. Я їх вже давно обігнала. Коротше, зацініть мій новий звук заднього ходу. У мене з'явилася захисна смужка. Дивіться, в мене з'явився руль, пам'ятаєте, його не було? Так, в мене не було руля, якщо ви пам'ятаєте. Я така крута. О, там, ні, вони ще не їдуть. Чекайте, якщо вони вже поїхали. Ні. Нітро з'явилося. Ну, коротше, я стала більш крута. Вот, вот дебіли їдуть вже. Приїжджаємо на цю смугу. Ага, тут ще один є. 260, коротше, я їду. Їдемо назад. Ви бачите, скільки я по місті валю? О, бо я досвідчена! Ну, звісно, досвідчена. Але якщо так я повороти, я не досвідчена.
Бачите, друзі, яка я тепер смілива. 210 по місті їду. Як вам таке? Добре, зараз передам камеру іншій машині, не знаю. Я вже забула, яка машина сюди ще переїхала, крім лікарки. Лікарка змінилася, вона стала краще. Ми все рівно будемо повертатись в попередній світ, але тепер деякі зйомки будуть проводитись тут. Аво, їдуть. Попробуйте мене догнати. Попробуйте мене догнати. Тільки попробуйте. Ох ти! Дивіться, 130 жену, він 100, 140 валить. На! А? Папа Меган. Ну, подивіться, наскільки я швидко їду. Мене аж розтягує все. До речі, тепер ми стали міцніші. Як ви бачите, на мені жодної царапинки ще. Добре, друзі, зараз я під'їду додому до інших машин. Чекайте. Тупа Toyota E86. Що там та Супра? Друзі, їдьте вже. Як ви зрозуміли, друзі, на камеру попали дебіли. Добре, їдемо. Що будемо робити, друзі? Та нічого, кататися, як завжди. Добре. Ой, вибач. Добре. Ага, ти нас найшвидший. Ну так. Усім привіт, друзі! Я, увага, ще одна лікарка. Ну, та ж лікарка. Мене ще ніхто не знає, але я, на жаль, живу тільки тут. Хотіла би я туди, але, на жаль, літак мене не впускають. <laughs> Я подружка своєї подружки лікарки. Пам-па-па-па-па-пам-пам-па-пам. Не хочу ще швидко їхати, буде десь 70 їхати.
Ось так. О, ти, блін. Догнати його! Ай-яй-яй! Ну, всім привіт, друзі! І хочете мене побачити? Я друг Жигуля. Мій Жигуль, ще один друг, який не хоче сюди приїжджати. Це ВАЗ 2107, а я ВАЗ 2105. Ну що ж, поїхали. Ай ти, тупий. Та, максималка в мене як простого Жигуля. Біг швидше. Ти тупий, бо я зараз тебе підштовхну. Хочеш? Давай, підштовхну. Ти малий, тупий. Так що через тебе не врізався. Тільки що. Може, якось ви зрозуміли, друзі, ці дебіли нас. Що ви диб? Мені мотор вони зламали. Ах ти! Ах ти ж мала. Малий зубик. На, лови! Я виштовхуємо його. Як тобі таке, малий? Що? Що? Навіть не думай! На, лови! По, по, по. Хе-хе-хе! Ти тупий, сам тупий. Ах, в мене вже мотор погано працює. Зараз я тобі дам! Ти мені не дасиш, бо ти мене не доженеш. Ха-ха, не дожену, зараз дожену, от побачиш сам. Ах, так тобі треба. Ах, ти мала зараз, зараз я тобі як дам. Ах ти ж. Втік. А ну йди сюди. Іди сюди. Ах, ти вже там, малий. Зараз його дожену на трасі, друзі, я вам кажу. Зараз вайбер Жигулі другому 2107 вирішили цю фотку. Покажу, що за тупі в нас тут ганяють по місті. Ненависть, це місто ненавидить їх. Навіть тупий в супері камеру викрав. Ви це бачили просто? Я тобі дам зараз. Получай! Получай! О, як? Як він це зробив? Я зараз покличу тут найшвидшу машину. Вона тобі дасть. Усім привіт, друзі. Тобто, то усім привіт. Я Бугатті. І мене Жигуль попросив відімстити одним хлопцем дурним. І це мав бути другий хлопець.
Зараз я йому помщусь. А? Ух ти! На, получай! Що? Він вижив? А! Навіть Бугатті не змогла. Я зараз ще раз це зроблю. Перегороджу тобі дорогу. Де ти? Оп. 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 Стій! Ах ти ж. За Бугатті тобі помститься. На. А! Друзі, навіть сама Бугатті не може це зробити. Ах ти ж. Ну ти. Ай, ну все рівно. А. О, а! Ага, так тобі й треба. Стій! Зараза. Я тебе зараз зловлю. Не зловиш, бе-бе-бе. Тобі зараз дам. Іншу машину зараз викличу. Ех. Всім привіт, друзі, я Волга. І мене Бугатті попросила їм помститись. Собі знаєте кому. Бо я швидше за нього. Я швидше за Бугатті, якщо що. Ну що ні, Бугатті за мене швидше, але я їм все рівно помщусь зараз. Дати. Оцей має бути. Ах, він. Я не змогла. Дякую, що ти штовхнув. Е!
Стій. Зараз я йому дам. Ха-ха-ха. От Малі зара. Куда? А, я не можу їхати. О, ні. О, ні. Я поїхав. Стій! А давай це помогла. Привіт! Я маю помстити з хлопцем, як мені там казали, так? Добре. Де хлопці? Во, перший. І другий. На, лови! Получай. Yes, я виїжджаю, я виїжджаю. Навіть не думай. О, ні. Тупі маш хлопці. Зараз я їм зарано помщусь. Вже стартуємо. О! Не тобі. А тобі. О, майже просто. Ха-ха. Ох ти ж, заразюка мала. Якщо вони зараз встануть і поїдуть. Вони їдуть, вони поїхали. Звісно, дуже повільно. А, він нітро включив. Ах ти ж. А я не можу. Я не можу нормально їхати. Зараз. <gasps> Він відремонтувався. О, ні.